Як і планував, спробую реваншуватись. Є. Ой, хороша. Яка не яка зима. -2. Поїхала. Мої вітання, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця. Ми на каналі FishingStock. Зимовий річковий спінінг, що на сьогодні пропоную до вашої уваги. Я знаходжусь на річці Ворскла. Полювати буду за щукою. Ще кілька годин тому навіть і в думках не було, що я тут опинюсь, в тому розумінні, що я тут взагалі орієнтувався на один ставочок цікавий, на мою думку, хотів його відвідати на предмет лову щук, але кілька градусів нічного морозцю і вся поверхня ставочка була скована кригою. Вона тонюсінька, але ні з берега, ні з човна ніяк не можна було рибалити. Отже, я вимушено змінив свої плани, змінив локацію. Але глобальні мої думки і натхнення, і настрої не змінились. Я хочу зловити щук якнайбільше і якнайкрупнішу. Віри буде цікаво, не перемикайтесь. Справжній зимовий спінінг, вважаю, має бути з льодом, <laughs> з льодяною такою шугою в кільцях. Я нічим не обробляв, ні вчора, ні сьогодні зранку, ні перед риболовлею шнур. Як результат, деякі взагалі кільця забились і шнур ледь проходить. Ну, доводиться полоскати час від часу в воді. Багато їв не може злетіти. Ці, мабуть, оцінюють реально свої сили і не пробують злітати. Таке рідко зустрінеш.
Неймовірно складно і важко в плані клювань і, відповідно, спіймання риби складається сьогоднішній рибальський день. Уже добрі 4 години я і там, і сям рибалю, і перевірив прибережні зарості очерету, і яму, і її звали, і корчі, і прилеглі, ну, такі глибокі місця до берега, і, власне, русло обловив уже в багатьох місцях. Ну, одне клювання точно було, ну і ще одне так, наполовину, не впевнений. От <clears throat> такий легенький ударчик, і зліз силіконка Савамурова на пше, зліз з джиголівку. Це, власне, і все. Я вже трошки аж втрачаю надію, як чесно. Але ще рибачу, <laughs> рибалю. Дуже часто зимою на малих річках, ну, Ворскла, Псел, Сіверський Дінець, там, Сула, Говтва, часто щука стоїть на руслі. От не в якихось там на мілинах чи в затишках, чи в заводях, а саме на руслі. От що вона там забула, бо зазвичай на руслі й тече. Ну, у мене найперший варіант – це хижачка чатує здобич. Треба ще розуміти, що, ну, от, що таке русло. Часто ми просто з берега, та навіть що в нас зверху, думаємо, що ну, просто канава та й все. А насправді це може бути дуже гарний вихід на мілину, чи якийсь, навпаки, звал в яму. А все це воно приховано за таким от звичайним руслицем, яке, ну, нам не видається нічим таким особливим. От. І хижачка в таких місцях, ну, чекає, кого б з'їсти, і добре, якщо там опиниться наша приманка. От, тому русло це гарна ідея, але тут треба розуміти, що так з наскоку обловити русло, скоріш за все, не вдасться, тому що руслова частина річки зазвичай доволі така велика, і на всю її, якби, <laughs> довжину не вистачить просто активних щук. Тому, ну і тим більше, що я сказав, що русло все-таки треба, щоб русло було якимись аномаліями, чи там глибше, чи мілче, чи мілкіше, чи може якийсь пагорб. От, тому, якщо вже рибалка збирається присвятити себе облову русла, то, мабуть, це робити треба, ну, якщо не цілий день, то хоч півдня точно, щоб зрозуміти, є там риба, клює вона чи ні. Ну, от, такі мої думки.
Вхопила таки щука. А, не крупна. Важу. Довго не було нічогісінького. Так, так, не крутися. Знімаю <laughs> рукавиці. А ось на що вона взяла. Slim Shad. <laughs> О, риба. Уже й не думав, як чесно, що сьогодні щось вдасться зловити, бо реально вже після обідня пора. А клювань, ну, фактично не було, то півтора клювання і все. А це ось, ну, щойно я змінив Савамуру ультрафіолеті на Slim Shad зелений. І десь хвилин 5 мені знадобилось, ну, може, просто в місце таке попав, от в такому затишку, заливчику між очеретяними заростями, і на виході з ями от та хижачка й стояла, що ви бачили. В принципі, доволі така типова точка, як для щуки, тому все справедливо. Але <laughs> насправді таких точок я обловив вже, мабуть, десятків два так точно сьогодні. І там ніхто не відзивав, не відгукувався, тому якось так. Такою певною особливістю, я би сказав, цього зимового сезону по відкритій воді у щукарів, принаймні у мене та моїх друзів, є те, що подавляюча більшість клювань — це не такі чіткі, внятні, виражені клювання, а це фактично повисання. І так балуються і дрібні щупаки, які, здавалось би, злі, проворні, могли би й ударити з розгону. Ні. Ну, так само роблять і крупні щуки. І це, ну, от я за цю зиму встиг, ну, мабуть, десятка два зловити щук річкових, то майже всі вони, може, одна чи дві хіба що от з такою з яскравою чіткою покльовкою сіли, а вся решта це такі просто повисання і все. І що цікаво, от мої товариші, багато хто з них, звісно, теж рибали спінінгом, ну от вони таку саму закономірність відзначали. Ну, загалом то тут особливо дивуватися і нема, все-таки зима і це час, коли рибка в'яла і метаболізм у неї зовсім присповільнений. Проте, ну, що якби нам, рибалкам, варто розуміти, те, що контролювати снасть ще треба більш ретельно і уважно. Ну, цілком зрозуміло, що якщо от щука акуратно так прихвачує приманку, це означає, що Ну, якщо рибалка думатиме про щось чи про когось в цей час і не встигне підсікти, то просто щука відкриє пащу і приманка вивалиться. І ми й не знатимемо в багатьох випадках, що у нас був потенційний трофей на гачку. От якби так. Сьогодні в моїх руках ще одна замотана клейкою стрічкою вудочка, тестовий зразок. Можливо, зовсім скоро в когось із вас вона буде в арсеналі, буде радувати гарною роботою, надійною роботою на усіх стадіях риболовлі. Ну а поки я намагаюся розібратися з сильними, зі слабкими сторонами, зрозуміти, для яких реалій, для яких обставин дане вудилище найбільше прийнятне. Завершую сьогоднішню риболовлю. Скупою відверто виявилась Ворскла і на клювання відповідно на рибу, але для зимового спінінга, для зимового власне дня і риболовлі по відкритій воді це часто є, якщо не закономірність, то точно не є рідкість. Так, прольотів немало. Буває, сьогодні був один із них. Я в будь-якому разі вдячний вам за увагу і збираюся спробувати принаймні реваншуватися найближчим часом, ну але вже може не на Ворсклі, а на Пслі. Тому вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Після відверто невдалого з точки зору результату риболовлі на Ворсклі, я знаходжусь зараз на річці Псел, як і планував, спробую реваншуватись. Ну, зараз 10 година, я так планую годинки 4 як мінімум порибалити. Сплавлюсь в ті місця, де з берега немає ніякої можливості порибалити, ну і там спробую щось досягти. Ну, паралельно з тим, що я буду намагатися виловити щук 10+ кілограмів, <laughs> ну ще, можливо, щось цікаве, корисне розкажу з свого досвіду, своїх спостережень, тому зроблю усе можливе, аби було цікаво і було корисно, тому не перемикайтеся. На календарі січень місяць, проте єдине, мабуть, що нагадує про зиму, це навіть, мабуть, не сніг, а замерший іній на поверхні пісочку. А так, загалом то цілком, я би сказав, або пізньо осіння, або ранньовесняна погода. Ну, але як є. Загалом то я прихильник думки, що зимовий спінінг, він передбачає все-таки ходову берегову риболовлю, так? Це можна якби пояснити, мабуть, що і тим моментом, що зараз, ну, велика кількість місць стає з берега комфортними, немає листя, кущі кудись <laughs> діваються, очерет, так само доволі зручно. Ну і більше того, все-таки ми розуміємо, що зимовий спінінг, він передбачає таку більш неквапливу, більш ретельну риболовлю з таким серйозним Обловом перспективних точок. У зв'язку з цим постояти на одному місці і витратити, скажімо, там 10 чи 20 хвилин на гарне місце, це є взагалі безпроблемно. В плані рухатись, особливо сьогодні вітер от на човні, то я дуже швидко, як на мене, проходжу місця і явно, явно велика купа щуки залишається без того, щоб побачити мою приманку. Так? Ну, але... Блін, карабін. Тільки що вийшла щука за приманкою. <clears throat> От, ну, а інший бік медалі те, що все одно залишаються, а ну, чи клюне вона? Залишаються такі ділянки, які... Ай, алло. Залишаються... Та ні, відклювалася. Залишаються такі ділянки, ну, будь-якої річки, куди хіба що на гелікоптері, ну, або на човні можна дістатися. От я вибрав ту діляночку Псла, де береговикам, на жаль, <laughs> мабуть, на жаль, ніяк не дістатися. І десь, я так думаю, годинки через півтори я туди доберусь. Це такий локальний приямочок, він там в палках, в гілках, в дрючках, і я свого часу там мав непогані успіхи, ну, кілушки, півторашки, двушки навіть ловились доволі регулярно. От я туди і маю намір дістатися, тому пропоную разом зі мною там побувати. Піймалося. Мале, дрібне. Цапнуло турборіб на джиголівці цього разу. Такий трофей. Ніколи не гребую обловом таких от ділянок. Таких ділянок, де обривистий берег, де палки прийдеться пливти. І в таких от корчах, я думаю, що, ну, не просто думаю, знаю, може стояти і трофейна риба. Чим хороший варіант лову з човна, що <laughs> можна відчепити там, де за інших обставин нічого б не зробив, окрім того, щоб смикати, поки б не обірвався.
Власне, коротенько про анонсовану мною раніше яму. Вона навіть не яма, а скоріше приямочок. Чому? Тому що глибина на цій ділянці, найбільша глибина сягає порядка 4 метрів, точно не більше, може навіть 3,5. От якраз ось під оцим деревом воно і це місце найглибше є. При цьому фонова глибина решти прилягаючих ділянок Псла, ну, десь 2,5-3 метри. Тобто різниця в 1 метр. Але якщо передає камера, то от берегова лінія робить такий от в вигляді карманчика, робить прихисток усім мешканцям, котрі вибрали цю ділянку. А ще на додачу велика купа корчів і он кілька дерев ну, зупиняють фактично те, що ці дерева тут давно лежать, і я думаю, що місцеві мешканці звикли до розташування там течії, тиховодь і так далі. Ну, а ще ви цього не бачите, а я з літніх часів пам'ятаю, от якраз посередині дно виположується і, ну, навіть в теплу пору тут рослинність, тобто тут такий міні-поливчик. Отже, та риба, яка обрала собі місце стоянки от на тиховоді, в будь-який момент може вийти на русло буквально 5-7 метрів і вполювати якусь здобич. Я не знаю, хто серед зими зараз буде тинятися по руслу Псла, але, напевно, якісь там головні, чи може там пліточка і будуть. Отже, я думаю, що щуці тут комфортно стояти. Подивимося, правда, як воно станеться. Є. Ой, хороша. В тій ямі, що я очікував. Ой-ой-ой. О. Хороша, бо вона проти течі рулила. А так насправді не дуже вона й хороша. Будемо рятувати. Отакий щупак на цій ямі, де я очікував. Ну, буквально, мабуть, з першого. Ні, не з першого, збрехав, з п'ятого закидання. Так, ну, одним словом, не знаю, видно, не видно. Slim Shad.
Щойно я заякорився на першій такій позиції, яку я вважаю зручною для облову цієї ями. Ну і зробив кілька закидань і от, не знаю, четверте, п'яте, приманку зносило в глибину і її цапнула щука. Ну от спрацював такий от слімшедик, я, власне, його якось демонстрував щучій пащі. Повідець довелося флюорокарбоновий скоротити, бо був трошки, ну, насічений, погрижений. От щуку я відпустив. Проте, ну, я насправді передивлюся кадри того відпускання, бо трохи я задів, не знаю, яку частину щука закровила. На мою думку, пропагувати у відео навіть відпускання закривавленої риби, то є, ну, не дуже, скажімо так, гуманно і правильно. От, але я впевнений, що щука попливла собі та й буде жити далі, і все з нею буде гаразд. Але подивимося. Я, звісно, хочу більше з цього приямка. Вже десь, мабуть, перша година. Я сюди дібрався, доїхав, <laughs> доплив на силу. Тож хочу вижати по максимуму. Так. Отже, десь хвилин, мабуть, 40 я витратив на перевірку наявності хижака на цій ямі. З двох якорів це я зробив. Отримав два клювання, одне мимо, одне клювання реалізував, це була щучка, там грамів, не знаю, мабуть, що там 700. От, в принципі, ну, хотілося більшого, але я думаю, що ці 40 хвилин більш ніж достатньо для такого невеликого за площею, якби, карманчика, який я назвав <laughs> глобальною ямою. Проте в моїх планах от спуститись нижче, ще там спробувати в кількох місцях, ну а потім повернусь сюди, можливо, просто риба в той час увімкнеться і буде ще одне чи два клювання. А так я вважаю, що в принципі навіть три проводки по одному і тому самому місці, по одній тій самій траєкторії, то вже зайве. Чому? Тому що, в принципі, ну, зимова хижачка, вона все-таки, якщо вирішила клювати, то вона загалом то клюне на нормальну проводку, на нормально підібрану приманочку і тягать по 100 разів одним і тим самим, навіть міняючи приманки по одній тій самій траєкторії, я особисто вважаю, то не є раціональне. Точно краще спробувати в інших місцях, особливо якщо ти з човна і є можливість випору. Ну, от така <laughs> моя думка щодо тактики. Сьогодні я обрав доволі такий потужний комплект оснащення. Вудилище до 40 грамів, котушка 4000, шнур Мікрон PE восьмижильний аж одиничка по японській класифікації. Ну і щоб вся снасть гармонійно виглядала, то і флюорокарбон у мене, повідець Shock Leader 0,5 мм в діаметрі. Так, ну, вибір зробив я в першу чергу з тими думками, з тими розрахунками, що якщо вже клюне гарна риба, а я раз в човні взимку, то не можу не думати про крупних щук, то я матиму хороші шанси видерти з корчів десь там, не дати їй зайти під дерево і так далі. <clears throat> От. Ну, а з іншого боку, от хто сильно прям боїться використання товстих шнурів і потужних вудилищ, ну, це те, що, звісно, що зимою стадія паріння приманки, вона є, мабуть, ключовою запорукою успіху. От. І на товстому шнуру зрозуміло, що приманочка буде довше падати на дно, особливо це стосується легеньких вантажків, там, скажімо, ну, от я зараз використовую 7-8 в основному грамів. Для них от різниця в шнурі велика. Я прям не знаю, так складно сказати, але в порівнянні, мабуть, що в порівнянні з 0,6, от яким я користуюсь при берегових рибалках, то десь так відсотків 20, а то й 30, ну, навскидочку збільшується час паріння при тих же самих параметрах. Ну, це не так і мало, скажімо. Зворотній бік медалі для поціновувача риболовлі з човна заключається в тому, що, ну, якщо ти любиш сплавлятися вниз за течією, то, мабуть, повинен любити і веслами працювати вверх по течії. Оцим я і займаюся. Десь, мабуть, з кілометр я пройшов, роблячи якорі, там, зупиняючись на цікавих місцях. Ну, а тепер вверх рухаюсь. Так, лікувальна фізкультура така собі. Поки пауза, я зайнятий веслуванням, ну, є можливість, так, скажімо, проаналізувати, зробити певні висновки щодо того, де стоїть риба, ну, сьогодні, як мінімум, на Пслі. От, я обловив три нормального розміру, вірніше, нормальної глибини ями, десь так до 6, мабуть, метрів усі три були. І не отримав жоднісінького клювання. В принципі, ну, десь на кожну яму я витратив хвилин всього лише 20, плюс-мінус, але, ну, з урахуванням того, що це невеличкої площі, ну, може, не знаю, скільки там, 10, якась сотня квадратних метрів, це, ну, 10 на 10 діляночка, це взагалі невеличка, то я впевнений, будь там на тій ямі хоч скільки-небудь активний хижак, то він би ну якось відізвався, ну, клюнув чи навіть там просто ткнувся в приманку, я б це відчув. Проте нічого не відбулося. Натомість, ну, всі три клювання поки що, от дві риби спіймані, вони відбулись. Ну, одне клювання і рибка це було на виході з такої мілководної заточки, хай то не буде рахуватися. Але от на приямочку, на тому, який я детально розказував, от там все відбулося. Ну і, в принципі, я зараз рухаюсь туди, ось він за моєю спиною, там метрів 100. Я ще зроблю десяток закидань, можливо, якась хижачка згадає, що пора ж на вечір похарчуватись і цапне мою приманку. От я <laughs> на те принаймні хочу розраховувати. Що ж, далеко не кожного разу вдається заробити купу клювань, зловити мішок крупних щук. Може, то й на краще. Сьогоднішня риболовля склалася, ну так, з натяжечкою, я би сказав. В принципі, душевно я класно провів час, <clears throat> але риби особливо не зловив. 4 клювання мені вдалося заслужити, заробити. Дві щуки я зловив. Загалом, то якщо порівнювати з недавнім ворсклянським виїздом, то це, в принципі, вдвічі більше риби. Тому прогрес явний є, я тому <laughs> щиро задоволений. Ну, якщо серйозно, така маленька порада тире спостереження. Якщо часто рибалити, якщо робити те, що ти вмієш, що ти вважаєш правильним, то неодмінно буде результат. Я того всім щиро бажаю. Ну а поки пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!